Доброго дня, дітвора! Рада вас знову бачити. Сьогодні ми будемо творити щось дуже цікаве та веселе. А перед тим давайте трошки поговоримо про наших друзів, домашніх тваринок. Уявіть, тваринки такі різні, одні маленькі, одні великі, але всі цікаві і веселі. А ви любите тварин? Чудово! Тваринок дійсно треба любити, поважати і за ними доглядати. Дітвора, у мене до вас є таке питання. А чи знаєте, хто це з'явився на екрані? Вірно, це курка. А біля неї хто? Курчата, розумники. А де живуть кури? В курнику. Чудово. Уявіть собі, що бабуся поїхала в місто до своїх дітей і дуже сумує за своїми курчатами та куркою. І щоб її розвеселити, я пропоную вам зробити сьогодні аплікацію «Курочка та курчатка». Тож давайте приготуємо необхідний матеріал та розімнемо наші рученятка.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей весело вітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей весело вітали.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко.
Де поділись діточки, курочки та півнички, кут-куда, кут-куди, не можу вас знайти. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, о, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Може, ви в страшній біді, у вогні чи у воді, покличу тата я, ми все ж таки сім'я. Кукурі, ку-ку-ку, несу я ношу нелегку, господар у сім'ї, де діточки мої. Ми тут, мамо й тато, не сваріть, краще нас ви обійміть. Ми хороший апетит, нагуляли на обід. Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Молодці! У вас вийшли такі гарні курочки та курчата. Бабуся точно посміхнеться, коли побачить ваші аплікації. Дякую вам за заняття. До зустрічі на наступному занятті.